Вітаю всіх! Єрмак їздив в Америку донести інформацію. Давайте так. Результат поїздки Єрмака в Америку. Який? Результат поїздки Єрмака в Америку. Який? Результат поїздки Єрмака в Америку. Який? Давайте глянемо результат цей. Ну, доносив думку Зеленського, це зрозуміло. Аргументи, що Україна там чогось бажає. На майбутню перспективу допомогу дайте подайте. І домовляємось. З урахуванням допомоги безпекових гарантій. Кінцевий результат який? Шляхи шукаємо. Сила. Нам потрібно силою добитись результату. Угу. Дежавю, повернення чогось додому. Території, мабуть, додому повернення. Добре. Результат того, що він просив. Просив, просив, а це перемовини в кінці. Все одно це закінчиться перемовинами. Так, давайте. Реакція Америки. Реакція Америки на те, що казав Єрмак. Реакція Америки, яка на те, що казав Єрмак. Яка буде реакція Америки на це? Ну, реакція Америки. Ну. Так. Кінцевий результат. Америка вважає, що треба домовлятись. На довгострокову перспективу домовлятись. Домовленості. Потім все інше. Так, три сторони домовленості. Домовлятися. Америка за домовленості виходить. Скажімо так. Давайте так тепер спитаю. Поїздка Єрмака в Америку дала результат позитивний для України. Поїздка Єрмака в Америку дала позитивний результат для України. Поїздка Єрмака в Америку дала позитивний результат для України. Так або ні? Ні. Дев'ятка жезлів, ні. Оці кордони, що хочуть? Ні. Це і зрозуміло, що не буде цього. Не фантазуємо. Ні, вона не дає цього. Ні, не було того, щоб так потрібно.